За 9 епізодів світ навколо персонажів та й вони самі кардинально змінюються. І головне, у всіх для цього є причини. Наведемо декілька прикладів. Вай, яка бажала покращити справи у себе та у сім'ї, через що втягнула близьких у великі проблеми. А потім через необережні дії Джинкс втратила їх усіх. Як наслідок посварилася із сестрою і надовго потрапила у в'язницю, а тепер хоче виправити все, що накоїла, спершу воз'єднавшись із сім'єю. Паудер, яка, не дивлячись на свою геніальність, була сильно невдачливою, через що погубила майже всіх своїх близьких, а єдиним, хто підтримав її у важкий момент, виявився кримінальний авторитет. Сілко, який мав особисті рахунки з відчимом дівчат, та не дивлячись на це, прийняв до себе малу дівчинку, адже на власному досвіді знав, як це, коли тебе всі зраджують. Присутня тут і арка вченого, який придумав нову революційну технологію та намагається реалізувати її у суспільстві, яке до цього не готово. Маємо ще декількох радників із власною мотивацією та багато кого іншого.